Дев'яту годину Рівненщину засипає снігом. На дорогах області зараз працює понад сімдесят одиниць спеціальної, в тому числі важкої інженерної техніки підрядних організацій. Станом на зараз проїзд всією мережею державних доріг області забезпечено, однак місцями він утруднений десь через велику кількість опадів, десь через вкрай обмежену видимість. Попереду доба досить інтенсивних опадів, тож, користуючись нагодою, звертаюся до водіїв подбати про власну безпеку та зважати на метеорологічні умови, плануючи поїздки Рівненщиною, кермувати безпечно та закладати додатковий час і по можливості знизити швидкість руху. Станом на зараз проводяться в дію додаткові матеріальні і технічні резерви, які були сформовані напередодні. Сподіваємось, що найближчим часом якихось істотних обмежень або зупинок у русі не буде. Ситуація залишається складною, але вона контрольована.